Друзі, а я вже повернувся. Так, давайте одразу зробимо закупочку. Так. Давайте одразу розкидочка. Ні-ні-ні, парнику. А. Це що, тобто він АФК? Добре, друзі, я повернуся, коли я вже у другу битву зайду. Друзі, а я вже повернувся в. Ну, я вже зайшов в другу битву. А я не на ті кнопочки нажав. А, зрозуміло. Ну, зараз зрозуміємо, чи вони нас виграють, чи ні. А щоб вони не виграли, будь ласка, підпишіться і поставте лайк. А, і друзі, не забудьте про конкурс. Сьогодні я виставлю на покупку пару пушок. Вам вони будуть на вибір. Перша пушка. Це, <sighs> ну, як сказати, це не пушка, це рукавиці Чемпіон. Друга. Це ножик, бабочка.
Або два види, або Legacy, або Dragon Glass. Це вже вам на вибір. А правила такі. Хто мені дасть ці дві штуки, тому я й дам 2000 голди і один з тих ножів. Перше місце. Перший ніж це Керамбіт Dragon Glass. Другий ніж це G-Commando за 3000, я подивлюся. Третій ніж це Flip за там 1000. А останнє місце це Скорпіон. Так що поспішіть, щоб забрати. Ну, а щоб забрати, виконай ці умови. Підпишись, постав лайк, напиши крутий дуже коментар. І саме головніше, купи, ну, як сказати, купи, продай за 0, 0, 0, 0, 3. Мені. А як? Ну ладно. А ми переходимо вже до бою. Мали вже давно переходити, але я вам просто говорив правила. Так. Та ну. А, я що, не купив? Я що, аж настільки бомжик чи що?
Ой-ой. Ну, блін, мене з двох сторін обходять. Так що, друзі, бажаю вам удачі. Хто перший, тот і получить той керамбіт Dragon Glass. Ні! Як? Стоп, ти читер. В нього безкінечні бомби. А як? Дімон це читер. Але, схоже, я їх розізлив. Ну, тоді добре. Хай їх Бог мучить, а не я. Ну, тоді що? Блін, ну так зовсім не чесно. Ой, вибачте. Це просто чомусь мікрофон мій гнеться. Так. О, мій напарник проснувся. Ну що, напарнику, будемо грати чи? А як? У мене запитання, а як, вибачте ви мене? Як? Спочатку я їх тащив. А тепер чомусь вони мене тащать.
Хух, мінус. Чого так потно, питання? У мене до них таке. Чого так потно? Алло. Я еле-еле в спину вбив. А? А. Зрозуміло. Ну, благаю ж. Та вони стопроцентно скачали. А як? Це читер! Добре, друзі, а я буду вже закінчувати цей відеоролик. Дякую, хто продивився. Ну, будь ласка, продивись. Я зараз вам покажу спеціально, без ніякого обману, що я виставляю. І хто перший мені дає, тому я й даю 2000 голди і керамбіт Dragon Glass. І все. Я зараз вам спеціально це покажу. І хто перший, тот і получає ту пушку. Зараз я вам спеціально показую. Ну, щоб у вас було більше стимулу, я ще, ну, якщо хочете, я можу не ставити ну, рукавиці чемпіон і ніяких бабочок. Я тоді поставлю червоні рукавиці. Зараз вам покажу, які. І ще фенг. Хеллоуінський. Що це таке? Зараз заждіть, друзі.
Ти хто? Спитаємося давайте. Так, а я вам поки показую. Дивіться. Виставляю пушки. Перша пушка. АКР. АКР Драгон Статрековський. Купити за 0 0 3. Є. Тепер рукавиці або ці Чемпіон за 003. Виставляємо. І виставляємо. Давайте я ще виставлю ну, ось ці от 003. Або ось ці от Hound. З ножів я виставляю Фенг, Хаунд, щоб ви бачили. Ось за 003. І виставляю. Давайте що? Ну, давайте ще Butterfly. Давайте, але ні, давайте не Butterfly, давайте Керамбіт. Який тут саме найдешевший? Але ні, я не хочу керамбіт. Давайте краще я ще одну пушку виставлю. Це М-ка. М-ка Bubblegum. Виставляю. Все, друзі. Я з вами буду прощатися. З вами був Vadim Play. Лайк, підписка, коментар. І гарний від мене настрій. Не забувайте про розіграш. Всім пока-пока.